Я фотограф.
Ми поняли? Я Даня.
Дмитро.
Я ходжу по вулицям міста, фотографую цікавих людей. Хотів зробити декілька фотографій для вас.
Давай.
А ну, Дімон, давай, пока текла. Вдвоєм.
Ви хочете разом? О, кльово, кльово.
Вау!
О, оце вообще чітко.
<laughs> Круто!
Диви, яка спина.
Зразу можна навички ставити. О, а та ти що?
Можна декілька питань? Яка ваша мрія?
О.
Щоб закінчилася війна, подорожувати.
Моя мрія бути цікавою людиною і корисною людиною. Завжди йти своєю дорогою.
Невеличкий бліц. Кава чи чай?
Кава.
Чай.
Море чи гори?
Море.
Гори.
Книга чи серіал?
Книга.
Книга.
І останнє: гроші чи свобода?
Свобода.
Свобода.
Ну, свобода також є і гроші, мені здається. Якщо.
Ні, точно не гроші. Гроші вигадали люди, а свобода була з нами завжди.
Ну, в плані того, що
У мене є маленька традиція. Якщо ви на мене підписані, я подарую вам невеличкий подаруночок.
ми тільки збирались на вас.
Тільки збиралися підписати.
Що це за
<laughs> Супер клас, хлопці, дякую вам.
In my mirror, not a jacker in sight. And everything.